От фактично ми знаходимося вже на Новосанжарській землі. От скажіть, будь ласка, Олександре, які у вас думки, які у вас враження, які спогади у вас виникають, коли ви повертаєтесь на рідну землю?
Ну, знаєте, перш за все, як кажуть, до рідної землі починаєш відчувати, коли ти знаходишся від неї далеко, коли ти попадаєш в досить неприємні ситуації, тоді ти вспоминаєш, що вспоминає кожна людина, я так переконаний. Ти вспоминаєш, що батько, матір, родина, діти, рідна земля, де ти виріс, де ти виховувався, тих людей, які з тобою разом були, які з тебе робили просто людину. Моє дитинство, юність пройшла на нашій благословенній Богом Новосанжарській землі. Досить часто я бував дідуся з бабусею в Решетняках. Я там виріс, пройшли практично кожні канікули. Там чудова річка, мальовничі края. Я пам'ятаю ту церкву, яку ще не розбомбили, не, не підірвали за часів Радянського Союзу. Ми туди ходили, стріляли голубів з хлопцями, бігали по ярам, пасли худобу, працював я там дідуся десь четвертого класу почав робити, підсобником на, на грядках, на водовозом. Потім пас, як <laughs> кожен хлопець, сільський телят. Для того, щоб заробити якусь додаткову копійку, можливо було щось собі купити. Чи там магнітофон тоді якраз касетні було модно, чи ще якісь речі. Школу пройшов в Новосанжарському рідному районі. Школа досить цікава, альтернатива, досить цікаві вчителі. Класний керівник Садовська Ліда. І Козак Майя Яківна, це вчитель російської мови, літератури, це взагалі людина з великої букви. Ну, багато-багато інших викладачів, які давали путівку нам в життя. Займався спортом. Микола Миколайович, який робив з нас, малих хлопців, юних спортсменів робив. Ми, він нам викладавав дзюдо, ми їздили на змагання, здобували, радувалися, перемагали, десь програвали, але ставали такими хлопцями. І в той час тоді в мене народилася мрія стати військовим. Тому що якраз йшла війна в Афганістані, пам'ятаю, коли хлопці в Полтаву приїжджали, всі на них дивилися з гордістю, з почуттям, тому що розуміли, що військовий то є захисник вітчизни. На превеликий жаль, з часом це все в нас втратилося. За двадцять три роки армію просто знищили. Коли зараз повторно прийшлося одягати форму, написавши рапорт на добровольця, я чекав півтора місяця, поки він буде зреалізований. І потім, як тільки мені позвонили, я зразу пішов, надів цю форму для того, щоб захистити полтавську землю, мою рідну Новосанжарщину, для того, щоб тут не було тих кошмарів, які зараз є в східних областях України, для того, щоб не горіли наші дома, щоб полтавські діти не бачили мінометних розривів, не бачили градів, не бачили крові, не сиділи в бомбосховищі. Тому приходиться зараз трішки міняти свою професію, трішки воно непривично, але треба.
Хорошо, от відчуття після того, як ви повернулися з зони АТО, от відчуття повернення на рідну землю, в якій, в якій мірі вони, вони змінилися? Тому що ми раніше думали, що в нас все добре, мир, спокій, а зараз ми відчуваємо, ну навіть от стоячи на цьому місці, все-таки ми відчуваємо душею, що е, у нас війна фактично, як кажуть, стоїть на порозі.
Ви знаєте, наш батальйон в основному виконував функції по обслуговуванню. Це була охорона наших соколів, які наносили удари по терористам, по тим самим військовим, але доводилося бувати в зоні. От останній раз, коли ми були в Артемівській, коли ти бачиш розбиті будинки в Артемівську, розбиті приміщення, обгорілі приміщення, просто, ви знаєте, хочеться зробити все, навіть більше, чим ти можеш, для того, щоб, щоб тут не повторилась та подія.